Вітання. Сьогодні ми занурюємося у матеріал, який, ну, пропонує такий дуже специфічний, я б сказав, доволі жорсткий погляд на стосунки і на критерії вибору партнерки.
Так. Джерелом для нашого сьогоднішнього обговорення є відео та стаття авторства Антона Сорвачова. Назва така ем, досить провокативна «Як точно розпізнати шлюху».
Угу. Автор там висуває тезу, що от сучасна культура, він її називає феноматріархальною, вона нібито спотворює жіночу поведінку, нав'язує якісь хибні цінності, і от він пропонує цілий набір критеріїв, які за його задумом мають допомогти чоловікам уникнути того, що він називає споживацьким ставленням з боку жінок.
Ага. Зрозуміло.
Тож наша мета сьогодні, от власне, ретельно розібрати ці критерії, як вони представлені у джерелі, і тут дуже важливо наголосити, ми тут, щоб проаналізувати ідеї автора.
Саме так.
А не для того, щоб там висловлювати згоду чи незгоду. Це просто дослідження конкретної точки зору, яка, ну, існує в інформаційному полі.
Абсолютно вірно. Знаєте, аналіз таких матеріалів, навіть якщо вони, ну, скажімо, суперечливі або викликають сильну реакцію, він корисний, щоб розуміти, які взагалі погляди існують, поширюються, знаходять свою аудиторію.
Угу.
І що цікаво, сам автор, він же подекуди позначає свої твердження як, цитую, «оціночне судження, отримане емпіричним шляхом».
Ага.
Тож наше завдання, власне, об'єктивно представити ці ідеї, щоб зрозуміти логіку, позицію джерела, без власних оцінок, чи правий він, чи ні.
Гаразд, тоді почнімо розбиратися. Отже, перший маркер, на який вказує джерело. Це стосується минулого жінки, а саме його приховування чи там наявність якихось чуток. Як це розкривається? Ну, автор стверджує так. Жінка, яка е, неохоче говорить про своє минуле, або навколо якої от ходять багато розмов, ну, такого неоднозначного характеру, вона має викликати підозру.
Підозру. Так.
У джерелі прямо сказано, жінка з чистою репутацією не боїться говорити про своє минуле. Тобто, розумієте, будь-яке небажання ділитися якимись подробицями, ну, наприклад, відмова обговорювати колишніх партнерів, автор трактує це як можливу ознаку.
Ага. Ознаку того, що є якісь брудні історії, які вона хоче приховати. Тобто логіка джерела така: якщо є що приховувати, значить є якась причина для цього. Там навіть приклад наводиться про жінку, яка каже, що мала лише двох партнерів, але чутки серед знайомих говорять зовсім про інше. Автор вважає це прямою брехнею.
Саме так. І він ще критикує позицію, знаєте, минуле не має значення. Особливо, якщо жінка при цьому чекає від чоловіка якихось серйозних намірів.
Угу.
Рекомендація джерела. Виходить активно перевіряти репутацію, розпитувати знайомих, ну, по суті, таке собі розслідування проводити.
Так, власне, проводити розслідування і не покладатися лише на її слова.
І от що тут особливо, знаєте, виразно простежується, це такий надзвичайний акцент на суспільній репутації і глибока підозра щодо будь-якого прояву приватності стосовно минулого.
Ну так, джерело фактично ставить знак рівності. Не хочеш розкривати минуле, значить є щось ганебне. Будь-яке прагнення до конфіденційності – це одразу червоний прапорець в його системі координат.
Ага, аргумент «чим більше жінка приховує про себе, тим більше є що приховувати». Він тут слугує таким, знаєте, універсальним поясненням. Це показує, наскільки для автора важливий суспільний осуд, оця зовнішня оцінка як інструмент перевірки.
Зрозуміло. Добре. Наступний критерій. І він, здається, ну, чи не найбільш такий категоричний у джерелі. Це татуювання. Чому раптом татуювання?
О, так, татуюванням автор приділяє особливу увагу. Називає їх у жінок візуальним маркером розпусти й непостійності. Він створює таку дуже чітку дихотомію, таке розділення.
Яке саме?
Є, мовляв, справжні жінки, які, за його словами, цінують своє тіло як храм, дбають про нього, думають про майбутнє, про материнство. А є ті, хто робить тату.
<laughs> І як же він характеризує жінок з татуюваннями? Які вони, на його думку?
Ну, він їх зображує як таких, знаєте, імпульсивних, емоційних, тих, хто живе одним днем, не думає про наслідки. Він приписує їм схильність до якихось спонтанних рішень, вплив стадного інстинкту.
Стадного інстинкту. Так, цитую дослівно. «Бажання бути як всі у світі таких же шльох». От так прямо. І, звичайно, пошук дешевої уваги чоловіків. Хм. Джерело стверджує, що є пряма кореляція. Чим більше татуювань, особливо на таких, знаєте, відкритих, помітних місцях – груди, руки, ноги, шия, навіть обличчя – тим гірше. Тим вища, на думку автора, ймовірність безладного життя, в тому числі статевого. Наводиться цитата, щось на зразок «Справжня жінка цінує чистоту свого тіла, а шлюха хоче, щоб її тіло виглядало цікавим, привабливим для інших чоловіків». Тобто, виходить, татуювання – це не форма самовираження, там не естетичний вибір, а виключно такий сигнал про моральні якості, про стиль життя.
Абсолютно. Джерело трактує татуювання як однозначний, ну, майже діагностичний символ, без будь-яких нюансів. І що цікаво, автор же сам визнає, що це оціночне судження.
Ага. Отримане емпіричним шляхом.
Саме так, але подає його з такою великою впевненістю.
Аналізуючи це, ми бачимо, як автор використовує зовнішній вигляд для ну, дуже категоричних висновків про внутрішній світ, про цінності, про поведінку.
Так, це такий характерний приклад, як у логіці джерела зовнішні маркери стають основою для морального засудження. І знову протиставлення. Емоційність, спонтанність – це погано, бо асоціюється з тату. А раціональність, планування, чистота – це добре. Це ідеал жінки-автора. Зрозуміло. Рухаємось далі. Третій критерій пов'язаний із соціальними мережами. Автор використовує таку, ну, досить промовисту метафору «ярмарок марнославства». Що він має на увазі під цим?
Ну, цей термін «ярмарок марнославства», він, вочевидь, одразу надає соцмережам негативної конотації в контексті його аргументів. За логікою джерела, те, як жінка веде свої сторінки, ну, в соцмережах, це прямий показник її справжніх пріоритетів, її цінностей.
Ага.
І він знову проводить розділення. Є справжня жінка, яка, на його думку, зосереджена на сім'ї, розвитку, стосунках. І її онлайн-присутність така скромна.
А є інша.
А є та, кого він називає шлюхою, яка використовує соцмережі для самореклами, для пошуку чоловічої уваги, схвалення, ну і демонстрації певного способу життя.
А якісь конкретні ознаки в соцмережах він вважає тривожними? Є там щось таке?
Так, джерело виділяє кілька таких, ну, червоних прапорців. По-перше, велика кількість відвертих фото, графії. Там напівголих, у білизні, з акцентом на сексуальність. Це він трактує як спробу продати свою зовнішність, а не знайти партнера для серйозних стосунків.
М.
По-друге, часті пости про вечірки, клуби, подорожі, дорогі подарунки. Автор це інтерпретує як демонстрацію трофеїв і пошук ресурсних чоловіків.
Тобто спосіб життя.
І, по-третє, фотографії з розкішними речами. Автомобілі, брендовий одяг, відпочинок. Особливо, якщо немає зрозумілого джерела доходу, яке б це пояснювало. Тут автор прямо натякає на наявність спонсорів або папіків. Особливо, якщо це, як він пише, бідна студентка.
Тобто, виходить, певний стиль життя, який відображений онлайн, він стає для автора доказом якихось неправильних мотивів.
Саме так. Крім того, автор звертає увагу ще й на аудиторію та взаємодію. Тобто велика кількість підписників чоловіків, багато лайків, коментарів від них під фото.
Це теж погано?
Це, на думку джерела, ознака того, що жінка активно сидить на сексуальному ринку, постійно підтримує інтерес широкої чоловічої аудиторії, тримає запасні варіанти.
Угу.
Жінка, яка виставляє себе на показ, робить це не заради тебе, а заради широкої чоловічої аудиторії.
А справжня жінка, за автором, вона не буде перетворювати себе на такий публічний актив.
Цікаво. Тобто цифрова репрезентація інтерпретується настільки однозначно. Виходить, будь-яка помітна онлайн-активність, особливо пов'язана з зовнішністю чи рівнем життя, вона розглядається під кутом підозри.
Так, і це, власне, продовжує логіку попередніх пунктів. Зовнішні прояви, в даному випадку в цифровому просторі, вони використовуються як ключ до розуміння характеру, намірів. Джерело робить такі, ну, досить сміливі припущення щодо мотивації жінки, яка публікує той чи інший контент, тобто пошук схвалення, бажання поділитися радістю, досягненнями, ну або просто активне соціальне життя, все це ніби відкидається на користь інтерпретації про пошук ресурсів та чоловічої уваги.
Ага.
Це все вписується в загальну картину світу, яку малює автор, де жінки діляться на порядних і от мисливиць за ресурсами. Що, власне, підводить нас до четвертого критерію – оцінка чоловіка передусім за його фінансовим станом та статусом. Як це описує джерело, автор стверджує, що для жінки, яку він класифікує як шлюху, особистість чоловіка, ну там його мрії, характер, цінності – це все не має значення. Цитую, «Її не цікавить, хто ти, які у тебе мрії і характер, головне для неї – це його гроші, можливості, соціальне положення».
А якісь конкретні поведінкові індикатори наводяться, як доказ такого ставлення?
Джерело вказує на кілька моментів. Наприклад, прямі чи непрямі натяки на те, що справжній чоловік повинен забезпечувати, або там чоловік – це гаманець.
Угу.
Також надмірний акцент на важливості стабільності. Причому це слово автор трактує виключно в матеріальному сенсі, із такою, знаєте, негативною конотацією, як синонім меркантильності.
Ага.
Ще одна ознака за автором – це відмова зустрічатися чи продовжувати спілкування з чоловіками, які не відповідають певним фінансовим критеріям. Ну, бідними, неперспективними, як він каже. Таких жінок автор називає споживачками, які шукають спонсора або банкомат, а не партнера для створення сім'ї.
І знову ми бачимо протиставлення, так?
Так, це ключовий прийом автора. Така поведінка прямо протиставляється поведінці справжньої жінки, яка, за словами джерела, цінує чоловіка за його особисті якості, вчинки, потенціал, а не за товщину гаманця.
Зрозуміло. Автор навіть висуває таку своєрідну максиму. Якщо жінка хоче дороге життя, нехай заробить його сама. Аргументуючи це тим, що, мовляв, лише зароблене власними силами буде цінуватися. Будь-яке очікування фінансової підтримки від чоловіка – це розглядається як паразитизм. Тобто, виходить, будь-яка розмова про фінанси або там бажання стабільності з боку жінки, вона автоматично маркується як щось негативне, як погана риса. Саме так виглядає позиція джерела. Проводиться дуже чітка така чорно-біла межа. Або жінка цінує особистість, або вона цінує ресурси. Простору для нюансів, ну, наприклад, бажання фінансової безпеки як частини стабільних стосунків або там спільне обговорення бюджету,
Так, в цій моделі, схоже, немає. Будь-який акцент на матеріальному аспекті з боку жінки трактується як виключно корисливий інтерес. Це знову підкреслює схильність джерела до таких категоричних оцінок і спрощених моделей поведінки.
Перейдемо до п'ятого критерію. Він стосується відсутності дисципліни, стабільності та самоконтролю в житті жінки. Яка тут логіка автора? Що він має на увазі?
Логіка джерела тут досить прямолінійна. Жінка, яка не здатна керувати власним життям, яка, ну, живе в хаосі, вона не може бути надійним партнером для створення сім'ї.
Угу.
Автор вважає, що відсутність самодисципліни вона неминуче призведе до проблем у стосунках і потенційно до руйнування сім'ї. Він навіть посилається на сімейне законодавство, судову практику, які, на його думку, дають жінці забагато можливостей легко розірвати шлюб і завдати шкоди чоловікові, якщо вона цього захоче.
Цікаво. А які ж конкретні прояви хаосу, оцього браку самоконтролю він виділяє? Ну, серед індикаторів згадується зловживання алкоголем чи іншими речовинами, часта зміна статевих партнерів, ці випадкові зв'язки, оточення з подруг, які ведуть схожий вільний спосіб життя, слово «вільний» він використовує в лапках, з, очевидно, негативним підтекстом.
Зрозуміло. Також сюди відноситься схильність постійно звинувачувати колишніх партнерів у всіх своїх бідах, перекладати відповідальність. Ще один важливий аспект – фінансова безвідповідальність. Життя в борг, постійний пошук когось, хто вирішить її фінансові проблеми. Автор використовує такий яскравий термін «королева кредитів».
М-да. Загалом, якщо життя жінки виглядає як суцільна драма, нестабільність, відсутність планів, порядку, це, на думку автора, дуже тривожний знак. Він резюмує це так. Якщо в її житті хаос, він неминуче стане твоєю проблемою. І знову, мабуть, є протиставлення ідеальній жінці. Куди ж без нього?
Так, звичайно. Цьому хаотичному образу протиставляється справжня жінка, яка, за словами автора, вміє тримати себе в рамках, є дисциплінованою, відповідальною, стабільною, здатною до самоконтролю.
Ага.
Тобто джерело проводить прямий такий нерозривний зв'язок між особистою організованістю, певними життєвими виборами та придатністю до створення і підтримки сім'ї, в розумінні автора, звичайно. І цікаво відзначити оце специфічне згадування законодавства, ніби це додатковий фактор ризику, що посилює тривогу автора щодо потенційної руйнівної сили недисциплінованої жінки. Особиста неорганізованість, виходить, екстраполюється на нездатність до довготривалих зобов'язань.
І, нарешті, шостий пункт. Це такий собі підсумок усіх попередніх ознак і фінальна рекомендація від автора. Що він радить робити? Ну, спочатку автор коротко перелічує всі шість виділених ним ознак. Давайте швидко пройдемося. Ну, спочатку автор коротко перелічує всі шість виділених ним ознак. Давайте швидко пройдемося.
Перше – приховування минулого, брехня про нього або багато негативних чуток.
Так. Друге – наявність татуювань, особливо на видних місцях і у великій кількості. Третє – соцмережі як ярмарок марнославства для самореклами та уваги. Четверте – пріоритет грошей і статусу чоловіка над його особистістю.
Угу.
П'яте – загальний хаос, нестабільність, брак самоконтролю, відповідальності в житті. І шосте – неповага до інституту сім'ї, цінностей, вірності, ну і чоловіків загалом.
І який же висновок пропонується читачам чи глядачам цього матеріалу? Яка порада?
Порада автора дуже категорична. Якщо чоловік помічає у жінки хоча б три з цих шести ознак, потрібно бігти від неї, поки не пізно.
Ого, а якщо менше?
Якщо присутня хоча б одна ознака, це вже привід насторожитись, як мінімум. Автор ще раз підкреслює ключову, на його думку, відмінність. Та, кого він називає шлюхою, завжди шукає вигоду для себе, ресурси, увагу, емоції, але ніколи не готова вкладатися у стосунки чи партнера.
А справжня?
А справжня жінка обирає чоловіка за його внутрішню цінність, а не за ресурси. І часто сама є самодостатньою, має власні ресурси.
Фінальний заклик джерела звучить як таке застереження. Не будь жертвою, вмій вчасно розпізнати та піти.
Отже, якщо підсумувати ці критерії, то виходить, що джерело створює такий, ну, дуже чіткий поляризований портрет непридатної жінки, базуючись на такій досить специфічній інтерпретації її минулого, зовнішності, онлайн-поведінки, ставлення до грошей, ну і загальної життєвої дисципліни. Так, синтезуючи все це, ми бачимо конструювання дуже специфічного, такого, знаєте, жорстко окресленого профілю. Він базується на зовнішніх індикаторах, виборі стилю життя, певних рисах поведінки, які автор напряму і безапеляційно пов'язує з серйозними вадами характеру і абсолютною непридатністю для того, що він вважає серйозними стосунками.
Так.
І тут важливо ще раз наголосити, це лише одна конкретна перспектива, яка існує в інформаційному просторі, зі своїми унікальними оцінками, припущеннями, узагальненнями, ну і вельми специфічною термінологією. Наше завдання було лише розібрати її структуру та логіку, як вона подана автором.
Таким чином, ми детально розглянули ключові тези з представленого матеріалу Антона Соргачова. Проаналізували ці шість критеріїв, які автор пропонує для ідентифікації жінок, котрих він вважає непридатними для стосунків. Спираючись на його власну інтерпретацію їхнього минулого, зовнішності, зокрема татувань, активності в соцмережах, фінансових очікувань та особистої стабільності.
Протягом усього аналізу був помітний, ну, дуже виразний засуджуючий тон джерела і його спроба провести таке чітке бінарне розмежування між тими, кого він підносить як справжніх жінок, та тими, кого він, ну, так безапеляційно та образливо маркує.
І знаєте, на завершення, можливо, така думка для роздумів, яка логічно випливає з нашого обговорення, але не додає нової інформації ззовні. От джерело, яке ми аналізували, воно ж е, пропонує досить жорсткий, упереджений і, ну будемо відверті, спрощений набір критеріїв для оцінки потенційних партнерок.
Так, він базується на дуже специфічній інтерпретації обмеженого кола аспектів поведінки та зовнішності. І от питання. Яке явище може відображати поширення подібних посібників чи точок зору, незалежно від їхньої суперечливості? Можливо, це свідчить про певні сучасні тривоги, пов'язані зі стосунками, з довірою, з формуванням суджень одне про одного. Особливо в нашу епоху цифрових технологій, коли інформації ніби багато, але її інтерпретація може бути, ну, вкрай суб'єктивною і залежати від заздалегідь сформованих упереджень. Цікаве питання. На цій думці ми й завершимо наше сьогоднішнє занурення. Дякуємо за увагу.